Володимир Мудрик. Перед мікрофоном Людмила Бучковська, і сьогодні ми спілкуватимемося із Крістіною Левицькою, це заступниця директора Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради. Ми зв'язуємося у прямому ефірі з пані Крістіною. Алло, доброго дня.
Доброго ранку.
Доброго ранку, справді. Як, до речі, ранок у вас на Кам'янеччині у місті?
Ще такий хмурий, похмурий, темний, але день, сподіваємося, буде гарний.
Прекрасно. Ми вам бажаємо вдалого дня, чудового настрою. І, пані Крістіно, ми сьогодні з вами поговоримо про те, що Кам'янець-Подільський переміг у міжнародному конкурсі добрих практик. А наші радіослухачі дізнаються, що ж то за міжнародний конкурс такий, який проєкт представили кам'янчани і, власне, чи можна той проєкт реалізовувати на місцях безпосередньо у Кам'янці-Подільському. Отож, пані Крістіна, розкажіть, що це за міжнародний конкурс, на якому був представлений проєкт від Кам'янця?
Так, ну у нас є таке місто-партнер в Польщі Люблин, досить такий наш потужний партнер, з яким ми часто співпрацюємо, і Люблин щороку проводить конгрес транскордонного співробітництва. Раніше він називався Конгрес ініціатив Східної Європи. Це вже, якщо я не помиляюсь, 13-й конгрес, але цього року за таких викликів він провівся перший раз повністю у віртуальній платформі. Він провівся 6-9 жовтня, це був такий триденний, чотириденний конгрес на повний робочий день. Досить круто була оформлена вся віртуальна платформа з різними кімнатами, з різними спікерами. І основна тематика була цьогорічного конгресу, це він був присвячений викликам, які постали перед місцевими громадами всієї Європи пандемія COVID-19. Тобто, які пріоритети місцевого самоврядування в новій або в новій пандемічній реальності, функціонування культури і культурного туризму в нових умовах, можливості економічного розвитку та які структурні зміни там на ринку праці, підприємства. Така була тематика цього конгресу. І в рамках конгресу виступали дуже багато спікерів і мерів різних міст. Були представлені міста Великобританії, Данії, Польщі, Грузії, Ісландії, Албанії. І в рамках цього конгресу проводиться щорічно такий конкурс добрих практик. Конкурс направлений на просування кращих рішень, які реалізовуються в Європі і країнах Східного партнерства, які можуть стати джерелом натхнення для інших міст або для інших міських громад. І цього року конкурс так само, звісно ж, у нас в нашій реальності адресований власникам передового досвіду в області рішень проблем, які виникають під час пандемії COVID-19. Тобто, конкурс проводиться в п'яти категоріях: це культура і туризм, органи місцевого самоврядування, освіта, соціальна допомога та підприємство. І Кам'янець-Подільський, звісно, балотувався або приймав участь у конкурсній програмі у категорії культура і туризм.
Пані Крістіно, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за практика така, яка була подана на конкурс?
Ми презентували свою практику, яка у нас називається «Концепція туристичного сезону 2020 в режимі онлайн». Тобто це така ціла розроблена концепція, метою якої є популяризація нашого туристичного міста як потужної дестинації шляхом залучення максимальної аудиторії до відповідних інтернет-ресурсів та акаунтів. І в рамках концепції, починаючи з квітня 2020 року, ми реалізували досить багато таких потужних і класних заходів, які дозволяли туристам і місцевим мешканцям, і всім, які до нас прагнули поїхати, тобто спостерігати за нашим містом, дивитися, що відбувається в нашому місті. Так, ми провели такий відеопроект «Рекомендуємо екскурсовода», де 11 унікальних презентацій від кваліфікованих гідів-екскурсоводів можна було побачити в YouTube-каналах наших, на наших платформах і подивитися, як люди розповідають про Кам'янець, що вони презентують, дуже цікаво. І коли нам вже це все закінчилося, да, більш-менш, коли вже можна було трохи їздити, то люди приїжджали і домовлялися, да, з цими екскурсоводами і бачили місто їх очами. Також був дуже цікавий проект «Марафон віртуальних екскурсій» по музеях, історичних локаціях та архітектурних пам'ятках міста. Тобто це такі цілі віртуальні прогулянки, цікаво відзняті, матеріалу, їх теж можна було побачити в YouTube. Були проведена серія майстер-класів, де міські майстри разом з глядачами виготовляли сувеніри ручної роботи, і все це в режимі онлайн. Просто включай YouTube-канал і твори там. Це можна було витворити і прикраси, і свічки, і дуже багато різних таких цікавих, і вишиванки, дуже багато таких цікавих сувенірів і практик. Також Кам'янецька Подільська міська рада, ми стали ініціаторами такого проекту, як «Мандруй Україною». Тобто ми зв'язалися з близько 25 туристичними містами України і запропонували їм таку реалізацію сумісного проекту між містами. Це обмін туристичною рекламою. Тобто на всіх наших туристичних каналах там і наших туристичних ресурсах ми показували, наприклад, там Харків, Полтаву, Одесу і відповідно Кам'янець-Подільський транслювався на каналах тих міст. З нами всі погодились співпрацювати, дуже було приємно почути гарні відгуки одразу від таких потужних міст, як там Харків, Одеса, Львів, Тернопіль, Чернівці. Ми всі перезнайомилися і продовжуємо працювати тепер далі в рамках реалізації наших проєктів і для популяризації внутрішнього туризму. Ось така в нас практика.
Пані Крістіна, а розкажіть, будь ласка, з якими містами конкурував проєкт Кам'янця на конкурсі добрих практик?
Всього було подано близько 50 заявок на конкурс таких країн, як Грузія, Іспанія, Франція, Латвія, Литва, Палестина, Туреччина і так далі. У фінал ми дуже так несподівано вийшли з такими гігантами туристичними, тобто Барселона, Гданськ та Кам'янець-Подільський.
І, ну, чесно кажучи, коли ми побачили, з ким ми в фіналі, то ми вже так трохи зажали кулачки, тому що, ну, важко було, що ми повірити, що Кам'янець-Подільський десь там може перемогти, досвід Кам'янця-Подільського може перемогти досвід Барселони або Гданська, та? Таких потужних туристичних дестинацій. Але коли в п'ятницю ми побачили результати, що проголосували всі учасники конгресу, ну, всі, але ми виграли цей конкурс, ну, то дуже було дуже приємно враження, це таке натхнення для майбутньої праці, для майбутніх звершень. Ну, дуже ми вдячні організаторам конгресу за такий вибір і всім учасникам, які б за нас голосували.
Пані Крістіна, це ваш перший досвід такої глобальної перемоги, можна сказати. Чи, можливо, Кам'янець-Подільський подавав і у минулих цих от в подібному конкурсі якісь певні практики, заявки?
В подібному конкурсі ми ще не приймали участь, але у нас є серія глобальних перемог. Це ми стали і молодіжна столиця 2019, коли ми вибороли перемогу у таких теж міст-гігантів, як Харків, Львів та Одеса. І тобто Кам'янець він такий невеличкий, але дуже потужний, дуже перспективний. І тому нашим досвідом прислухаються, і в нас вірять, нас підтримують, і тому ми готові працювати і надалі.
То фактично той проект, який ви, власне, презентували, ну і з яким перемогли на міжнародному конкурсі добрих практик, він реалізовується вже у Кам'янці-Подільському.
Так, він почав реалізовуватися, коли був запроваджений такий жорсткий карантин, тобто з квітня 2020 року. Взагалі в квітні у нас завжди відбувається відкриття туристичного сезону, це таке потужне свято для всіх туристів і для місцевих жителів, мешканців, коли багато і музики, і свята, і фестиваль проводиться на цю тематику, це таке потужне дійство. Але в цьому році це все було заборонено в квітні, тому ми вирішили прийняти таку концепцію, відкрити все одно туристичний сезон, але відкрили його онлайн. Назвали ми його Кам'янець Digital, запустили в підтримку відкриття туристичного сезону такий потужний портал туристичний, який об'єднує всю туристичну інформацію про Кам'янець-Подільський. Він називається Кам'янець Travel. І на підтримку йому було створено акаунти в мережах наших Facebook та Instagram, та також YouTube та Telegram-канали, де поститься вся актуальна інформація про туристичний Кам'янець-Подільський.
Окрім перемоги на міжнародному конкурсі, яку ви маєте на сьогоднішній день, які відгуки взагалі поціновувачів Кам'янця-Подільського, його красот, краєвидів?
Ой, ну, відгуки у нас завжди приємні, навіть на сайті Кам'янець Travel ми зібрали відгуки відомих людей, ви можете подивитися, і всі туристи, тобто, ну, таких, знаєте, хто приїхав в наше місто і просто йому просто сподобалось, таких не буває, просто всі в захваті. Бо у нас поєднання історичної спадщини, у нас природні ландшафти, у нас взагалі вся краса, яка могла бути, у нас поєдналася в одному місці.
Скажіть, пані Крістіна, ось цей проєкт, з яким ви перемогли, чи можуть от ваші напрацювання взагалі використовувати в інших містах України, чи ділитеся ви досвідом?
Що рахується нашої перемоги, то програма Люблінського конгресу передбачає зняття кінофільму та презентацію його у Європі про кращі практики, про переможців у 5 категорій. Тобто ми чекаємо, коли ми десь засвітимося в ефірі там європейських якихось каналів. І так, наша практика, ми готові співпрацювати, ділитися досвідом. В рамках цієї практики ми ж, як я вже і казала раніше, співпрацювали з 25 містами, тобто все, що ми робимо, це все вже доступно, ми обмінялися тими платформами, і нас дуже багато таких міст, які невеличких міст, але теж крутих таких туристичних дестинацій, їм було це дуже цікаво. Також ми там готові перейняти практику Харкова, Одеси, в них теж такі багато потужностей, досить цікавих рішень. Тобто зараз всі направлені на розвиток внутрішнього туризму, і ми співпрацюємо дуже активно між містами в цьому напрямку.
До речі, про міста України були представлені ще проєкти від інших міст України, чи лише Кам'янець-Подільський був представлений на цьому міжнародному конкурсі?
Так, ми хочемо привітати наших колег з Тернополя, дуже потужну організацію. Вони перемогли в категорії підприємництво з ідеєю створення такої платформи, інтернет-платформи під назвою «Ринок», тобто де всі фермери могли зареєструвати свій товар і вже люди купляли, це теж зв'язано, коли була дуже жорсткі обмеження карантинні, і де всі люди могли просто заходити на сайт і купляти ту саму продукцію, яку раніше купляли на ринках, але фермерську. Така класна в них була ідея, теж ми їх вітаємо з перемогою.
І на завершення, як ви вважаєте, як вплине на розвиток туризму Хмельниччини загалом перемога у цьому конкурсі?
Це дуже така іміджева перемога, тому що про нас і так добре знали, да? Але те, що ми працюємо вже в таких сучасних умовах, то, що ми адаптивні, то, що ми стараємося розвивати наше місто, да? І то, що ми презентуємо його на різних джерелах, це така велика стратегія для іміджу Кам'янця-Подільського. Тобто в нових реаліях вже мало до того, що просто в нас стоїть фортеця. В нових реаліях треба працювати ще більше і більше і більше і приваблювати туристів з усього світу до нас.
Ваші побажання нашим радіослухачам.
Я всім бажаю дуже гарного дня, гарних звершень, щоб кожен день була нова перемога.
Дякую за розмову. Вам гарного дня, міцного здоров'я.
Дякую вам, гарного дня вам.
Спасибі.
До побачення.
До побачення. Ми спілкувалися щойно в прямому ефірі з Крістіною Левицькою, заступницею директора Департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради. Дізнавалися про те, що Кам'янець-Подільський переміг у міжнародному конкурсі добрих практик і місто представило краще туристичне рішення перед викликом пандемії COVID-19. На цьому ранковий гість завершений. Дякуємо всім за увагу.
Ви слухаєте програму «Ранковий гість» на хвилях Українського радіо «Поділля Центр».
Коронавірус. Що треба знати і як убезпечитися?
Цього тижня на Українському радіо.
Щоб уникнути зараження коронавірусом, слід ретельно мити руки після відвідування будь-яких громадських місць, транспорту, торкання дверних ручок, грошей.